Вітаємо в ефірі програми «Усі діти рівні». Із задоволенням представляю нашу творчу команду. Пані Ольга Остапенко, викладач малювання, сучасна авторка. Вітаємо вас. Голова організації «Психокультура» Андрій Іванович Халін. Вітаємо вас.
Вітаю всіх.
Олександр Васильцов, молодіжне телебачення Ф С Т В.
Вітаю.
Вітаємо. Наша творча молодь Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаю. І Leonid gapeev, оператор ведучий ефіру. Цей сюжет ми робимо як присвяту нашим сучасним дітям. От Конституція України окремі статті присвячує саме правам дитини. Ми хочемо це зробити трошки так неформально і, знаєте, так креативно. От зверніть увагу на цю класну книжку «Конституція для всіх, і великих, і малих». Автор Володимир Читай, видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», художниця Ірина Шагінян. От, і є тут п'ятдесят друга стаття, Станіслав зараз її прочитає, будь ласка.
Угу. Стаття п'ятдесят друга. Діти рівні між собою. Вік і стать не головне. На насильство заборона. У дітей права теж є.
Угу, супер. А зараз я вам е, зачитаю основний текст, офіційний текст основного закону, п'ятдесят друга стаття. Діти рівні у своїх правах незалежно від походження, а також від того, народжені вони у шлюбі чи поза ним. Будь-яке насильство над дитиною та її експлуатація переслідуються за законом. Утримання та виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, покладається на державу. Держава заохочує і підтримує благодійницьку діяльність щодо дітей. Ну, от бачите, законодавче підґрунтя є таке суперове, а зараз ми трошечки такі, як то кажуть, життєві паралелі зробимо. От скажіть, будь ласка, пані Ольга, от ви як викладач, наставник, знаєте, напевно, про те, що День дітей завжди був влітку, коли сонячно, спека, такий, знаєте, сонячний літній настрій великих канікул. А цього разу День дітей вже восени в листопаді. От чи ця обставина якось впливає на дітей, з ким ви працюєте, де ви викладаєте, на настрій дітей, на їхні емоції, на їхню мотивацію до творчості? От що ви скажете з цього приводу?
Я думаю, що перенесення на іншу дату ну ніяк не впливає. Діти завжди, якщо ми організуємо їм свято, якщо е, самі вони організують це свято, вони з задоволенням його е, будуть е, відмічати це свято. І свято ми якби будуємо самі своїми руками. А коли при любій погоді, іноді дітей буває на екскурсію, хочеш, може, й відмінити, що сніг іде, вітер сильний, але дітям головне не це, головне дійсно свято.
Угу, чудово.
А коли воно буде, все рівно.
Чудово. Ну, це завдяки таким вмотивованим педагогам, наставникам саме так і відбувається, тому що реалії життя ми не можемо недооцінювати, але коли ми, як то кажуть, долаємо ці перешкоди, це головне в дітей і в дорослих є мотивація. Ну що ж, ми е, дякуємо глядачам за цей ефір. Читайте Конституцію, тому що тут йдеться про е, права дитини, так. І не забуваємо, що права дитини, вони існують поряд із правами дорослих, тому що діти й дорослі – це такий сучасний діалог поколінь. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.